Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо <clears throat> розглядати монети, присвячені авіації України. Значить, в даному випадку монета присвячена літаку нового покоління, який призначений для перевезення пасажирів або 6 тонн вантажів. Його попередником є літак АН-24, що перебуває в експлуатації 40 років. Уперше літак АН-140 вийшов на авіалінію в 2002 році. Він має високі технічні характеристики і серійно випускається на авіазаводі в Харкові. Монета була введена Національним банком України в обіг 26 квітня 2004 року. Така вона в мене, звісно, не фонтан. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Масу має 16,54 грами, діаметр 35 мм, тираж 50 тисяч примірників. Так що, давайте розпочнемо розглядати монетку. Що, де вона тут? Щось не можу попасти. Ага. Так. Зараз фокус. Угу. Ось так, мабуть, нормально буде. Значить, монета. На аверсі монети в центрі в намистовому колі зображено малий державний герб України – тризуб. В оточенні алегоричної композиції із сонця, стилізованого крила, птахів та зірок, що втілює мрію людства досягти космічних висот. Та кругові написи «Україна», 2004, рік карбування монети, 5 гривень. Ось такий аверс. Гурт рифлений монети. Перейдемо до розгляду реверсу. Так. От такий ось реверс. Значить, на реверсі монети зображено літак АН-140. Та між зовнішнім кантом монети і намистовим колом розміщено кругові написи. Угорі «Літаки України», унизу АН-140 англійською та латиною, між якими розміщено логотип АН. Ось така монетка. Також хотів би Сказати, що частина тиражу цих монет і також інших випускалися в сувенірних буклетах на замовлення заводу АН. Зараз я приближу. Ось такий цікавий буклет, який я вам покажу. Вони в обмеженої кількості виготовлялись на замовлення заводу АН. І давайте розгорнемо і подивимося, що у нас всередині, почитаємо довідкову інформацію. Ось зображення гідролітака, чи як він там називається. Багатоцільовий транспортний літак Ан-2. Єдиний в світі літальний апарат, який серійно випускається більш ніж 50 років. В Китаї під назвою Y-5. Виготовляється і донині. Так, ідемо далі. Ан-12 – один з найбільш вдалих транспортних літаків планети, вантажопідємністю 20 тонн. Робоча конячка транспортної авіації, робоча конячка транспортної авіації 25 держав. Інформація наведена українською та англійськими мовами. Далі у нас іде широкофюзеляжний літак Ан-124 вантажопідйомністю 150 тонн. Під час комерційної експлуатації перевіз сотні тисяч тонн вантажів, в тому числі крупногабаритних, перевезення яких іншими видами транспорта неможливе. Це, мабуть, завод замовляв такі буклети для в якості реклами, роздавати клієнтам, там, своїм партнерам. Національним банком України випущено в обіг монету номіналом 5 гривень. Монета діаметром 35 мм та вагою 16,5 грами. Виготовлена з нейзильберу. І йде хронологія будування літаків. Ан-2. Це щось схоже на кукурузник, да? Чи що це воно таке? Чи кукурузник Ан-6. Ан-2 в 1947-му. Ан-6 48-й. Ан-2Ф 49-й, Ан-2В 51-й, 2М 64-й, Ан-3 1980-й, Ан-148 2004 рік, Ан-8 56-й, Ан-12 57-й, Ан-10 теж 57-й. Досить велика лінійка моделей. Ан-70 94 рік, Ан-11 57, 9 49, Ан-13М 59, Ан-15 1960, Ан-14 58, 14М 69, Ан-140 1997 рік, Ан-24 59, це попередник Ана-140, Ан-30 67, Ан-26 69, Ан-32 76, Ан-32Р 93. Так, переходимо на іншу сторінку. Так, тут у нас англійською мовою продубльована інформація з попередньої сторінки. І теж літаки Ан-28 73, 38 94, Ан-71 85, це якийсь дослідницький літак, чи що це таке? Ан-72 з 1977, Ан-74 83, Ан-74 ТК-300 2001 рік, Ан-22 65, Ан-124 82 і Ан-225 Мрія в 1988 року. Літачок. Так, і тут про Мрію є довідкова інформація. Значить, Ан-225 Мрія призначений для перевезення великогабаритних та довгомірних вантажів вагою до 250 тонн, розташованих як всередині, так і зверху на фюзеляжі. Також українською і англійськими мовами. Регіональний літак Ан-140 призначений для перевезення 52 пасажирів. Серійно виготовляється в Україні, Росії та Ірані. Завдяки високій паливній ефективності забезпечені низькі витрати експлуатації. Так. Ан-148. Новий регіональний літак для перевезення 75 пасажирів. Створений спільними зусиллями підприємств України, Росії, Великої Британії, США, Франції та Німеччини. Ось такий, друзі, буклетик, така монета. Дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.